Ще один момент, ще один матч. Ну, тут можна якось там спробувати пояснити, хоча так само достатньо цікаві були моменти. Це поєдинок, в якому сьогодні Чорноморець в Києві при порожніх трибунах приймав Говерлу. Я і так думаю, що не так багато болівальників прийшли би на цей поєдинок, але, ну, фактично при порожніх трибунах. І тут, бачите, момент, коли м'яч влучив у руку Кутасу. Момент, який вирішив так само долю епізоду. І тут можна було ставити пенальті. Ну, тут важко було, напевно, помітити арбітру, зреагувати.
Ну, это мы видим после всего, после графики.
Бачите?
А вот в эпизоде разобраться в динамике. Ну, движение рукой было, а куда он попал? Вот я даже, например, даже сейчас, вот я 100 повторов уже посмотрел, я не понимаю, куда ему мяч попал.
Да, может и плечо.
Ні. Я розумію, коли є суперечливі моменти.
Вот здесь.
Ми для цього і тут і збираємося, тут малювати графіку, для того, щоб людям показати суперечливі моменти, для того, щоб не якби карати цих арбітрів. Ну це епізод суперечливий.
Да,
А там то епізоди однозначні.
там обсуждать нечего было. А вот здесь, да, здесь в динамике сложно определить.